Усім привіт! Я журналістка NIKCENTER Оксана Орсич, і це курс уроків програмування для журналістів. Сьогодні ми продовжуємо працювати з файлами. Навчимося створювати, відкривати та читати файли, розширимо скрипт для парсингу P D F і ознайомимося з важливим інструментом під назвою Tesseract, який допоможе нам розпізнавати скановані файли і робити з них тексти. На минулому уроці ми дізнались усе про шляхи файлів і як переглядати зміст каталогів. А зараз ми розглянемо, як читати та записувати файли у Python. Ви дізнаєтесь, що таке текстові та бінарні файли і як з ними працювати. Ми будемо працювати з текстовими файлами. Текстовий файл – це файл, який містить лише текстові символи. Текстові файли зазвичай зберігають дані в зрозумілому для людини форматі, наприклад, документи T X T, C S V, JSON тощо. Є ще один тип файлів – бінарний. Це файл, який містить дані у вигляді байтів. Бінарні файли використовуються для зберігання таких даних, як зображення, аудіо, відео або програми, які не є текстовими символами. Якщо дати простіше пояснення, то текстові файли – це все, що можна відкрити та прочитати за допомогою простого текстового редактора, такого, наприклад, як Notepad, що вбудований в систему Windows. Давайте відкриємо два файли і порівняємо результати. Відкриємо текстовий редактор, натиснемо меню «Файл» та «Відкрити», перейдемо до каталогу «Мої документи». Як бачите, при відкритті файлу з розширенням T X T ми можемо прочитати його зміст, а коли відкриваємо файл P N G, ми бачимо на екрані набір незрозумілих символів. У Python для роботи з файлами використовуються вбудовані функції для відкриття файлів, читання їх вмісту та запису нових даних. Перед тим, як працювати, створимо у папці «Мої документи» за допомогою текстового редактора файл під назвою test точка T X T з таким змістом «Це мій текстовий файл». Щоб відкрити цей файл, скористаємось функцією open. Введемо інтерактивну оболонку. Файл дорівнює open, в дужках пишемо шлях до нашого файлу test точка T X T R. В кінці ми додали опцію R, що означає, що ми відкриваємо файл. Ця опція є за замовчуванням, тому цю літеру не обов'язково використовувати. Після відкриття файлу можна прочитати його вміст або записати нові дані. Для цього використовуємо функцію read. Якщо при читанні файлу у вас виникла помилка Unicode Decode Error, то додайте кодування U T F вісім. Файл дорівнює open, в дужках пишемо шлях до нашого файлу test точка T X T R encoding дорівнює U T F вісім, файл read.
Це мій текстовий файл. Після завершення роботи файл потрібно закрити, щоб звільнити ресурси. File close. Але це можна робити автоматично, використовуючи ключове слово with. Щоб відкрити, прочитати і закрити файл, наша конструкція виглядає так. With open, пишемо шлях до нашого файлу test dot T X T, R, encoding дорівнює U T F вісім, as file. Content дорівнює file read, print content. Open відкриває файл у режимі читання. With керує контекстом відкритого файлу, as file зберігає об'єкт файлу в змінну файл. Після завершення роботи всередині блоку with файл автоматично закривається. За допомогою функції open ми можемо створювати нові файли. Для цього замість опції R треба додати W. With open, в круглих дужках пишемо шлях до нашого файлу test два T X T W, encoding дорівнює U T F вісім as file. File write – це мій другий текстовий файл. W відкриває файл для запису. Якщо файл існує, він буде перезаписаний. File write записує текст у файл. В кінці ми додаємо новий рядок N, щоб текст виглядав красиво при додаванні нового рядка. Відкриємо новостворений файл і прочитаємо його вміст. With open, в круглих дужках шлях до цього файлу, test два T X T R, encoding дорівнює U T F вісім, as file. Content дорівнює file read, print content. Це мій другий текстовий файл. Якщо замість опції W використовувати опцію A, то Python додасть нові дані в кінець файлу. With open, шлях до файлу, test два T X T, A, encoding U T F вісім, as file. File write. Це класно, я можу змінювати файли. Прочитаємо наш новий файл і перевіримо, як він був змінений. With open, в дужках пишемо шлях до нашого файлу test два T X T, R, encoding U T F вісім, as file. Content дорівнює file read. Print content. Це мій другий текстовий файл. Це класно, я можу змінювати файли. Оскільки ми вже отримали базові навички роботи з файлами, давайте допрацюємо скрипт для парсингу P D F-файлів, який ми зробили на позаминулому уроці. Наше завдання – допрацювати скрипт, щоб він обробляв не один P D F-файл, а усі файли, які містяться у певному каталозі. Для цього створимо цикл, який додасть файли з розширенням P D F у список. Ми можемо змінити блок коду у файлі, який ми створили у вісімнадцятому уроці. For file in O S list dir directory. Перебір усіх файлів у вказаній директорії. If file end with P D F. Перевірка, чи файл має розширення P D F. P D F файл дорівнює O S path join directory file, створення повного шляху до файлу.
Parse P D F, P D F file, reject strings, region. Виклик функції parse P D F для парсингу P D F файлу. Розберемо його покроково. For file in O S listdir directory. Цей рядок отримує список усіх файлів та директорій у вказаній директорії directory і починає ітерацію по кожному з них. If file end with P D F. Перевіряє, чи має поточний файл розширення P D F. Це потрібно для того, щоб обробляти лише P D F-файли. P D F-файл дорівнює O S path join directory file. Створює повний шлях до P D F-файлу, використовуючи функцію O S path join, яка коректно об'єднує шлях до директорії та ім'я файлу, забезпечуючи сумісність з різними операційними системами. Parse P D F, P D F file reject strings region викликає функцію parse P D F, передаючи їй повний шлях до P D F файлу, P D F файл, список регулярних виразів reject strings і регіон region. Або ж для зручності скачаємо проєкт з GitHub. Посилання на репозиторій є в описі до відео. Завантажуємо файл у форматі zip, розпаковуємо у папку проєкту MyProject. Для запуску цього скрипта ми будемо використовувати віртуальне середовище, яке створили раніше. Якщо ви його ще не створили, посилання з інструкцією в описі. Там ви можете знайти і архів P D F-файлів з земельного кадастру. Активуємо віртуальне середовище. Після цього запускаємо скрипт Python P D F Extractor Updated. І, як бачимо, Python розпізнав усі файли в папці Files. При запуску цього скрипта ми отримуємо доступні дані, які містяться у всіх P D F-файлах у цьому каталозі. А на наступних уроках ми дізнаємось, як отримані результати зберегти у C S V форматі. У нас вже є розуміння того, як працює модуль P D F X. Він перетворює звичайні P D F-ки у текстовий формат. А що робити, коли в нас сканована P D F-ка? Для цих цілей знадобиться O C R Tesseract. O C R або Optical Character Recognition – це технологія розпізнавання тексту з зображень або сканів документів. Tesseract – це один із найпопулярніших інструментів для O C R, який використовують для автоматизації процесу витягання тексту із зображень. Він підтримує багато мов, включаючи українську, і є повністю безкоштовним та з відкритим кодом. Спершу нам потрібно встановити сам Tesseract. Для користувачів Linux і Mac це дуже просто, а ось для фанів Windows, якими, на жаль, є більшість з нас, це біль. Отже, щоб почати працювати з Tesseract на Windows, потрібно скачати інсталятор, посилання в описі під відео, і встановити його. При встановленні ставимо галочку на Cyrillic Script в розділі Additional Script Data, а в розділі Additional Language Data додаємо українську.
Для користувачів Linux Ubuntu достатньо цього рядку в терміналі sudo apt install tesseract O C R. Для Mac користувачів brew install Tesseract. Коли Tesseract встановився на ваш комп'ютер, переходимо до звичних речей, до створення робочого каталогу проєкту та встановлення віртуального середовища. Переходимо до папки C D My Projects, створюємо папку Image to Text, mkdir Image to Text. Переходимо до папки Image to Text, C D Image to Text і створюємо віртуальне середовище Python M virtualenv venv. Активуємо віртуальне середовище venv scripts activate. Для роботи з цим модулем нам знадобиться три бібліотеки. Безпосередньо сам PyTesseract, модуль для обробки зображень Pillow та P D F to Image, який перетворює P D F-файли у зображення. Отже, встановлюємо їх. Для тесту нам знадобиться будь-яке зображення з текстом. Зберігаємо його під назвою text image P N G в нашому робочому каталозі. Спершу протестуємо Tesseract на файлах-зображеннях. Для цього створюємо файл в нашому робочому каталозі скрипт tesseract image py. Як це працює? Ми відкриваємо зображення за допомогою бібліотеки Pillow Image Open. Використовуємо PyTesseract Image to String для розпізнавання тексту. Параметр lang дорівнює ukr вказує мову. Важлива деталь: для користувачів Windows обов'язково треба прописувати шлях, куди встановився Tesseract. PyTesseract двічі, Tesseract C M D дорівнює R і шлях до програми Tesseract. Для інших систем це не потрібно робити. Запускаємо скрипт Python X Tesseract Image Py. Як бачимо, Tesseract справився чудово. Щоб зберегти результат у текстовий файл, маємо додати такий рядок. Збереження тексту у файл with open recognized text T X T W encoding U T F вісім as file. File write text.
Якщо ж вам лінь все це робити, а P D F-ки треба розпізнати, ви можете скористатися нашими телеграм-ботами. Вони теж є в описі P D F to Text Bot і Image for Text Bot. На цьому двадцятий урок закінчується. Підписуйтесь на соцмережі NIKCENTER і не забувайте донатити на потреби Зе Ес У.